Безрукавки, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 1400 грн. За 10 кг безрукавочок. Ось така дуже класна безрукавка. Розмір XS. Наступна іде ось така велика, довга. Розмір 40. Зсередини вона йде така з капюшоном. Далі йде ось така безрукавочка чоловіча. Розмір 44-46. Наступна. Розмір 42. Далі йде ось така безрукавочка. Розмір я тут не бачу. Наступна ось така. Далі йде ось така безрукавка. Ось так вона защіпається і є замочок. Розмір 42-40. Далі така розмір 54. Це чоловіча безрукавка. Дуже багато є кишеньок. Зсередини вона має ось таку сіточку. Далі йде ось така безрукавочка. Тут кишеньки на замочку. Наступна іде чоловіча також. Вже була така у нас одна, тільки інакшого кольору. Це йде Елька. Далі є у нас ось така безрукавка чоловіча також. Наступна йде жіноча, розмір 46-48. Далі йде ось така безрукавка. На ріст 164. Далі йде ось така довга балонова безрукавка. Дуже класна. І головне, що вона дуже легенька. Розмір 42-40. Ще раз нагадую, що 10 кг безрукавок, ціна 1400 грн. 1400 за ці всі безрукавки. Безрукавків є багато. Це йде перший плюс другий сорт. Наступна йде ось така чоловіча. Розмір 48. Далі йде ось така чоловіча безрукавка. Розмір 44. Наступна йде ось така жіноча.
Легенька. І остання безрукавка. <clears throat> Розмір XL. Чоловіча. Дуже є багато кишеньок. Легенька, зручна.